Не хочу з нею знайомитись. Соколику, мама краще знає, з ким тобі знайомитись. Це донька моєї колеги. Світочка.
Світочка.
Це якась жесть, я краще йду. Сидіти, мама сказала. Світланко, розкажи нам щось.
А що?
Питай. А де ти працюєш?
Кров беру на аналізи. <laughs> Так заламую і висмоктую.
Медик. Бач, як добре, Соколику. Коли бабі буде погано, буде в кого пораду запитатися. Просто чудово. А хобі в тебе яке?
Я мух ловлю. Показати? Полетіла, напевно.
Бач, яка хазяйновита Світочка. Зате в хаті завжди буде порядок і чистота. Ну, мам.
А можна я виноград з'їм, який я принесла, бачу, ви не їсте?
А Олежик то наш тобі подобається?
Дуже.